Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня «П'ятірка мечів». П'ятірка мечів символізує напружену та конфліктну енергію. Це день, коли можливі суперечки, непорозуміння, розбіжності у поглядах, конкуренція, інтриги, навіть приховані, моральні дилеми або ситуації, де хтось намагається здобути перемогу будь-якою ціною. Може з'явитися відчуття розчарування, образи чи навіть внутрішньої боротьби. Важливо зважати на свої слова та вчинки, щоб не спровокувати негатив. Якщо хтось наполягає на своїй правоті будь-якою ціною, краще відступити. Варто уникнути і дріб'язкових суперечок, бо вони можуть перерости у щось більше. Не дозволяйте собою маніпулювати, якщо ситуація здається токсичною, краще відійти. Контролюйте емоції, не давайте іншим можливості впливати на ваш настрій. Я ж бажаю вам спокійного та щасливого дня. До зустрічі у нових відео.